Вітаю, друзі. Президент Зеленський дав велике розлоге інтерв'ю американському телеканалу NBC в програмі Meet the Press. І це дуже важливе інтерв'ю. Я справді вважаю, що зараз будь-хто повинен привертати увагу до України, якщо це йде в плюс. Більше того, треба робити це через як звичайні методи, через телеканали, ЗМІ, так і через спілкування та комунікації з політиками, а також з представниками, які можуть бути лідером суспільної думки на Заході. Тому я позитивно ставлюсь до таких інтерв'ю. Але хочу звернути увагу до деяких заяв нашого президента, які пролунали в цій програмі. До речі, програма, скоріш за все, буде дуже позитивно сприйнята на Заході, тому що він там був такий живий, справжній хлопець з народу, ну такий, який він вміє грати, і дуже непогано в нього вдається. Тому на Заході серед пересічних американців, я думаю, що відео буде позитивне. Єдине, що дуже буде погано, якщо хтось почне аналізувати серед журналістів або лідерів суспільної думки, які, м'яко кажучи, критично ставляться до нашого президента, але позитивно до країни. Так от, я виписав собі декілька моментів. Давайте так, про війну в Україні та удари по Росії. Що він сказав? Вони думали, що дадуть нам мат, але цього не сталося. Я не вважаю, що це патова ситуація, каже він, відкидаючи висновки експертів, говорячи про пат, це позиційна війна. Це патова ситуація. До речі, президенту ще непогано вивчити ще декілька термінів з шахмат. Цугцванг, цейтнот, мат. Це буде йому легше тоді сприймати, що може статися, якщо він буде робити помилки. Але Залужний не каже про патову ситуацію, він каже саме про позиційну війну. Позиційна війна – це війна на виснаження, і Україна в ній виграти не зможе через відсутність достатньої кількості людей, ресурсів, з часу. Президент повинен розуміти, що це дуже велика проблема. Але коли він таке каже, то показує, що він не розуміє. Він каже далі, що наші військові придумують різні плани, різні операції, щоб швидше просуватися вперед і несподівано вдарити по Російській Федерації. Супер. Я пам'ятаю, як наші військові пояснювали, що треба закуповувати снаряди, закуповувати зброю, бронежилети. Це було все до повноцінного вторгнення. Чому ж тоді президент не чув їх? До речі, якщо б він послухав їх тоді, і, до речі, якщо б він не призначив міністра оборони Тарана, який просаботував ракетне замовлення, який фактично ігнорував закупівлю зброї, бронежилетів, кулеметів, гранатометів, всього, як українського, так і закордонного виробництва, ну тоді б може було взагалі інший результат. Але було саме так. За те, що просаботував Андрія Тарана, міністра оборони, призначили послом в Словенію. Заслужив, що я можу сказати. А ще можу сказати, що якщо б він слухав тоді ще всіх інших, які казали, буде повноцінна війна, буде повномасштабна війна, гроші треба вкладати не в дороги, а в обороноздатність країни, ну, війну можна було б відтермінувати. Але треба зараз, щоб президент вже щось придумав. До речі, а що придумувати? Нещодавно Подоляк заявив, що він знає, як перемогти. Ну, то хай не військові, а президент придумає. І, до речі, якщо я не помиляюсь, то відповіді, що придумувати, вже є. Вони є в статті Залужного, яку всі прочитали в журналі The Economist. Там написано, що нам треба, що треба своє виробляти, які треба робити інноваційні проекти, що треба від наших партнерів. Ну так, пан Зеленський, займіться цим, ви ж очільник держави. Ви можете взяти це під контроль. Ну не так, як завжди, а так, щоб перемогти. Нам потрібні дрони, нам потрібні БПЛА, нам потрібні FPV-дрони, про які я казав, нам потрібні гранатомети, кулемети, нам потрібні свої набої, свої снаряди. Все це треба, щоб виробляли. До речі, якщо не може це виробляти Укроборонпром, треба, щоб виробляли приватні підприємства, які і так виробляють. Нам треба реби, нам треба антидронові рушниці, багато чого. Ну, це і є запорука перемоги. Ну, так де це? Поки немає, ну гаразд, поговоримо потім. А ще він сказав про те, що нам потрібно зберегти нашу країну, і це один з таких шляхів, це спільне виробництво ППО. Ну, для того, щоб спільно виробляти ППО, треба з кимось домовитись і щоб нам дійсно дали технології. Тут є багато запитань. Через те, що в Україні величезна кількість людей, які, м'яко кажучи, працюють на Росію, їх постійно відловлює СБУ, деяких з них, деяких, а деяких не чіпають, ну, мабуть, тому і спільне виробництво є виключно поки в ідеях, думках, на папері, а не в реальній площині. І ще одне. Якщо чиєсь виробництво, а наша територія, це не зовсім спільне виробництво, але це інше. Якщо б гроші використовували не на дороги знов, не на якісь там хімерні проекти мільярд дерев та інститут президента, а на обороноздатність країни, то ми би мали власне ППО. Ну, треба робити роботу над помилками, треба. До речі, я підтримую, що нам потрібно ППО якомога більше. І якщо ми не займалися цим раніше, то треба займатися хоч би зараз. Якщо не вироблянням, то намагатися купити.
Хоча зараз та ситуація з економікою, яка в країні, дуже важко купувати, нема грошей. До речі, хто ж зробив таку економіку? І що у нас з економікою, яка повинна перейти на військові рейки? Це прописано в нас законі, але економіка чомусь не перейшла, а з економікою таке створив пан Гетманцев, якого Зеленський привів в Верховну Раду у 2019 році. Все пов'язано. Не треба дивуватися через те, що в нас зараз такі проблеми. Далі. Заява, яка для мене дуже контроверсійна, тому що більш-менш серйозно її сприймати не можна. Так, її нормально сприймуть якісь редники з Огайо або дещо, які не розуміють, що відбувається. Але, ну, я краще зацитую. Якщо Росія всіх нас уб'є, вони нападуть на країни НАТО, а ви пошлете своїх синів і дочок. І це буде, вибачте, але ціна буде вищою. Дуже важливо не втратити волю, не втратити цільну позицію, не втратити свою демократію. Зеленський фактично каже, НАТО не забезпечує відсутність можливості нападу на країни блоку. Саме Україна – це єдине, що стримує Росію від нападу на НАТО. Україна, яка фактично живе за рахунок донорів країн НАТО, за рахунок зброї з країн НАТО, які видають не всі, а частково, але Україна стримує велику Росію, а блок НАТО не зможе стримати. І Росія, яка не може перемогти Україну, нападе на НАТО. Ну, що я можу сказати? Будь-яка людина з критичним мисленням порадила би президенту трохи почитати книжок і зайнятися логікою. Тоді таких висновків не було. Україна дійсно зараз утилізує росіян, утилізує техніку, але показує ще всьому світу, що Росія не спроможна напасти на країни НАТО через те, що отримає поразку з боку НАТО. Більше того, саме тому Фінляндія та Швеція не приєднуються до альянсу з Україною, а приєднуються до альянсу НАТО. Ну, це щоб так зрозуміти. А Україна не каже НАТО, давай приєднайся, так і, ну, гаразд, ми тебе беремо до себе і захистимо. Ні. Давайте все ж таки розуміти, всі ці країни знаходяться саме під парасолькою НАТО. І НАТО є дієвим та ефективним захистом. Через потужність, яка є у НАТО, у Сполучених Штатів, треба тверезо дивитися на ті речі. Дуже яскраво виглядає, але при аналізі виглядає, м'яко кажучи, не дуже розумно. А ще хочу звернути увагу на <clears throat> заяву Зеленського про те, що він би довів дещо Дональду Трампу. Я процитую. Трамп каже, що йому треба 24 години, або закінчити війну. Що я можу сказати? Запрошую його сюди. Байден був тут. Він розуміє деякі деталі, які можуть зрозуміти тільки побувавши тут. Мені треба 24 хвилини, не більше, аби пояснити Трампу, що він не може закінчити війну та встановити мир, якщо він не готовий віддати нашу територію Путіну. Якщо він не готовий пожертвувати нашу незалежність, він не може зупинити війну за 24 години, сказав Зеленський. Хто пану Зеленському каже, що Трамп зробить інакше? Він ні. Він просто перестане допомагати Україні. Все. І ще одне. У Трампа свій порядок денний. Зеленський намагається зараз показати, що ні, Трамп нічого не розуміє. Хочу нагадати, що колись Зеленський казав, що Трамп його кращий вчитель. Це його заява. Зараз Трамп дає новий урок Зеленському. Він показує, як рівень популізму можна підняти ще більше. І, ну, це дуже, я б сказав би, дивна історія, дивлячись на те, що відбувається сьогодні в Офісі президента. Взагалі, мені не зрозуміло, коли з'являються такі заяви через те, що, ну, ви що думаєте, що Трампу не розповіли про це? Розповіли, але я впевнений, що він не дуже буде в захваті від цього, і ми почуємо ще більш зухвалі речі. А в будь-якому випадку, це нова шедевральна ідея розповісти за 24 хвилини. А чому 24 хвилини? Красиво лунає, ну, звучить красиво. А чому не за 2 хвилини, не за одну годину? Чому не повести, не показати, розповідати про що? Ні, ну зачем? Навіщо? Це, знаєте, це з історії, я поки розповім Трампу за 24 хвилини, доведу Трампу, доведу. А як і подивитися в очі Путіну і може домовитися, або просто перестати стріляти. Ну, такі прості рішення від офісу простих рішень. І якщо людина каже таке, то вона таки не збагнула, що таке реальна політика. На жаль. Вона не розуміє, що у Трампа не тільки свій порядок денний, а й своя історія, яка взагалі не пов'язана з реальністю. І Трамп міркує так, як він, для того, щоб отримати голоси своїх потенційних виборців. Йому не потрібно розповідати про щось. Не Трампа треба переконувати, треба переконувати американців. А Трамп реагує на запит у американців. Треба переконувати лідера суспільної думки. Ми про це вже казали, але треба це було робити ще з лютого 22-го року. В Офісі президента вважали, що підтримка буде завжди на високому рівні. Ні, ми пояснювали йому, іде психологічна втома, іде емоційна втома, і це буде впливати на те, як будуть реагувати на Заході. Офіс президента плював на всі поради і рекомендації. Зараз він нову історію намагається відіграти. Не відіграє. Але, знаєте, я хочу сказати одне, що якщо людина не розуміє про Трампа, що він грає в свою гру і це його стратегія, і все одне це говорить, то людина так і не готова відмовитись від популізму, намагаючись отримати щось своє. В будь-якому випадку. Виступ президента – це добре для України, але треба краще готуватися. Треба запаковувати сенси і меседжі, які би допомагали Україні, а не які би допомагали акцентувати увагу на тому, що дивіться, яку він дурню сказав, мабуть, це інше теж дурня. Такого не може бути. Ну і останнє. Дуже потужно виглядає, коли президент каже «the fucking Putin», a fucking terrorist Putin.
Так, ми пам'ятаємо, як він нещодавно боявся казати, що він злочинець, що він злодій. Зараз дуже так потужно. Реднекам в Огайо сподобається. А всім іншим, ну, я можу сказати тільки одне. Якимось там пересічним громадянам мат подобається. Але треба пам'ятати, що він все ж таки президент. І тримати планку, якщо може. Якщо ні, це його вибір. Ні, це вибір українців, розумних, потужних українців, які обрали його і зараз отримують те, що обрали. В будь-якому випадку, мені би дуже хотілося, щоб Зеленського краще готували до інтерв'ю, щоб готували його експерти, а не ті люди, які навколо нього. Навіть якщо це будуть західні експерти, я не маю нічого проти. Головне, щоб це допомагало Україні і не допомагало тим, хто хоче зменшити підтримку України на Заході. Нам потрібна перемога. І тоді все буде Україна. Па-па.